Млинців і видовищ вистачило усім. Нова масляна від СТБ забезпечувала втамування святкового голоду до позитивних вражень за допомогою героїв улюблених телешоу. Вони й млинці пекли, ще й люд розважали. Хтось аж пританцьовував, щоб скуштувати з їхніх рук.
Добре свято! Дуже велика шана тим людям, які все це придумали, які все це організували і зробили таке свято на Україні.
Серед партнерів організаторів свята мережа побутової техніки «Фокстрот».
Мы поддержали фестиваль «Нова Масляна», потому что мы чтим семейные традиции. И ежегодно наша сеть проводит праздничные мастер-классы по приготовлению блинов и делится блинными рецептами.
І повеселитися, і хатнім майном розжитися пощастило гостям нової масляної.
Все гости фестиваля имеют возможность посостязаться в конкурсах за получение полезных подарков от «Фокстрота», чтобы сохранить дух Масленицы на год вперед.
Люди з'їхалися на свято до столиці звідусіль.
Мы приехали 600 километров, чтобы увидеть новые масленицы.
Очень понравилось.
І вже остаточно просили зиму покинути сцену українські рок-зірки.